Всім привіт, з вами Князь, і це архітектор UA, друга серія, в якій я буду добудовувати цю башню і робити її більш рельєфною, а також установлю сходи, щоб підніматися на поверха, які я зробив в середині башні. І так, я хочу розказати, що я тут чуть-чуть розрівняв територію, тому що башню я буду розширяти, вона буде збільшуватися, щось буде похоже на замок, таке башня переростаюча в замок. Ну, все ви побачите самі, і як я оздобив всередині. Я тут зробив таких декілька поверхів, всього 6. І тут їх підтримують таких 70 колон, на якому по 280 кнопок. Як ви бачите, їх тут дуже багато, і мене просто накрило, коли я це порахував. Ось. Ми розіб'ємо центр методом піона. Так. Ось для чого пісок в Майнкрафт. Не тільки щоб переплавляти його в стекло, але й робити розмітки. І в нас є центр, ми будемо робити ступеньки із того ж самого дерева. Мені потрібно буде підняти такий великий стовпчик. І я зараз це зроблю. І так, я побудував ось такий стержень, який буде основою моїх сходів. Так, у нас тут вхід. Тому ми почнемо робити звідси ступеньки ось таким образом. Тут потрібно встановити площадку. І тут. І ми будемо так піднімати до самого верху. Потім їх чуть-чуть прикрасимо, щоб вони не виглядали так, як зараз виглядають. Я навіть не можу підібрати просто слова для цього, як вони виглядають просто.
І так, закінчив я постройку сходів і додав таку дорожку, яка з'єднує сходи і цей поверх. І також різні поверха. Ось ці дорожки розташовані так по спіралі. Чомусь мене так пробило їх розташувати, а не весь в один ряд, не знаю. Можливо, я ще перероблю, точно не знаю. І давайте я зараз построю розсувні двері. Так, що ж нам їх почати? Давайте. Установлю камні. Це будуть самі двері. Як ви замітили, на міні-карті появилися <laughs> дві нових достройки. Ось вони, я вам зараз їх не покажу. Я покажу їх пізніше, вони дуже круті. Так, потрібно нам зібрати тут підлогу. А цю лишити. Ось так. Демонтаж. А тут на... Так. І так нам потрібно построїти.
Так, нам потрібен redstone. Його так розташовуємо. Візьмемо нажимну плиту, яка буде активовувати його. Перевіримо, все працює. Що я пригаю на одному місці? Я не можу попасти. О, є, все працює. Що ж далі? Що ж далі? Так. Ми ще тут установимо. І підемо вже підключати наші поршні. Мені здається, що я вже щось роблю не так. Ну, треба тихо, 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 тихо. Ага, нам ще потрібно тут один поставити redstone. Все, ми активували один поршень, і нам потрібно зробити це з другим. Одна сторона поршня. Так. Все. А, ще тут, <laughs> блін, я завжди забуваю це активувати. Ось. Ну, це по-інакшому завжди виходить. Є. Далі нам потрібно їх підключити до плит, щоб плити. Ось, так. Є, круто. Це зайве. Все. Ми підключили їх до факелів, які все активовують, носимо на плиту і розсуваються. Круто. Двері є, тепер лишилось їх акуратно закрити все, щоб нічого не було видно. І зараз я, мабуть, почну постройку першого крила башні. Я вже знаю, як воно буде виглядати. Тому що так, все це закрите. Як бачите, такі двері вони дуже і не потребують багато місця, і їх легко сховати в любій стіні. Така таємна кімната теж можна робити.
Ось, все, круто. У нас вийшли такі двері скриті, які нам потрібно якось. Ось, може, так. Так красивіше, я думаю, виглядає. Набагато. І ми зробимо це ще з тієї сторони і з цієї. Давайте я вже перейду до постройки і покажу вам, що ж я тут настроїв на дворі, як я прикрашав саму башню. Ось так. Я придумав такі штуки.
Їх потрібно зробити ще тут. І от на цій стороні теж обов'язково. І потім я планую ще додати такий пояс. І тут такий пояс, і <laughs> внизу пояс. Три пояси додати. Вони зроблять більш масивну таку і на вигляд дуже міцну башню. І мені здається, ця башня потрошки переростає в замок, тому що я зараз буду строїти перше крило башні. Знову 2 по 2, 3, 2 по 2, 5. Ще один, походу. А ні, забагато. 5. 2 по 2. Ну, воно не буде таке і кругле. Воно буде похоже до кругу, але це не буде правильний круг. Це дуже замітно на міні-карті. Бляха-муха. Так, я практично закінчую, але тут ще один прикол буде. Тут буде ще один прикол, зараз якого я не хочу розказувати, я вам покажу. Чому я не прикріпив його, цей круг, до ось цього коридорчика майбутнього. Тому що від цього коридорчика ще підуть.
3 по 2. <laughs> І тут я не знаю скільки. Я знаю, що воно має виступати на один більше, ніж це. Ну, 3 по 2. І у нас буде це маленьке коло буде вище, ніж ось це велике коло. Це буде ще одна башня. І їх буде всього 8. Їх теж треба буде якось прикрашати. Ідей в мене багато, вони лізуть на мене як зомбі на свіже м'ясо під час зомбі-апокаліпсису. І... Блін, щось не сходиться. Я вже бачу, не сходиться. Так. Чи це в мене параноя? Це всього лише параноя? Ні, це не параноя. Щось не сходиться. А ось що, я зробив тут помилку. Блін. Ну, 3.
Ось. Ось получилося у нас перший фундамент першого крила. О, господи, скільки їх тут ще прийдеться строїти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 таких приколів. Але це все не хвилюйтесь. Я це все строю дуже скоро. І що ж я ще хотів вам показати в цій серії, а? Я вже зовсім забув. І думаю, я вже покажу в наступній серії, як буде це все виглядати. Також ми будемо прикрашати нові крила цієї башні. І це буде таке маленьке перевтілення башні в замок. <laughs> А зараз всім до нових зустрічей на YouTube.